Щороку мільйони звірів мігрують додому, та деяким це не дуже вдається.
Як? Це не Нью-Йорк!
Що?
Я сказав стій, це не Нью-Йорк.
Як нам перетнути Європу, не привертаючи уваги?
Що?
Буде-бам, буде-бум, буде-буде-буде-бум.
Увага! Дикі звірі вирвалися на свободу! Дайте капітана Дюбуа з вилову тварин!
Бідні звірі, за вас візьмусь я.
Лягаві! Що робити?
Не замаскуємось! Тут тобі не Африка!
Пустіть нас! Спасибі, ми зійдемо на наступній і поїдемо в Америку.
Ми теж їдемо в Америку!
Що? Візьміть і нас!
Ох!
Це поїзд тільки для циркових звірей.
Ми і є циркові.
В якому жанрі?
Да-да-да-да-да-да-да в цирку! Да-да-да-да-да-да-да в афро в цирку, афро в цирку, афро, огорох, огорох, афро!
Невже?
Цього літа
Щоб добратись додому, ми поставимо номер, який усіх просто порве.
Я на канаті!
Мельман!
Ні.
Вони готові на все, щоб повернутись додому.
Гнота запалено! На таке варто купувати квитки.
Тікайте, та від мене не врятуєтесь!
Що ти робиш? Зебри не водять! Водять тільки пінгвіни та люди!
Мадагаскар 3. У 3D.
Ей, це не перший клас.
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I'm sexy and I know it.
Тобі вже казали, що ти схожа на супермодель. Ой, яка жінка!
I work out.